Зараз ми з вами зайдемо. Ми хочемо Create account. Create account, нажимаємо. Прийнять. Вибираємо країну. Наприклад, ми з вами вибираємо Швейцарію. Швейцарія у нас. От, ні, вона Європа у нас зараз з вами. Перше. Потім, коли ви вибрали Європу, ви вибираєте, наприклад, Німеччину, Англію, де ви там живете, чи, наприклад, Швейцарію. А, да, от, давайте ми Німеччину виберемо. Німеччину. Ось. Потім е, мову, на якій ви там. От бачите, англійська чи німецька, вибираємо німецьку. Так. Далі ми нажимаємо далі. От, якщо у вас Італія, ви собі Італію там вибираєте і вибираєте тоді англійська чи німецька, можливо, там італійська вискочить у вас. Ем, так. Ось ви маєте вибрати продукт. Продукти auswählen, продукт вибрати. А, вибирайте продукт. Зараз. Ем, так, ми ще нічого не вибрали. Якщо щось не зрозуміло, момент. От ви бачите двадцять три сімдесят п'ять. Якщо ви замовите на сто п'ятдесят пі ві, то, в принципі, оцього збору ви не платите. Це річний збір в цьому онлайн-магазині. От, наприклад, ми виберемо якийсь набір з вами. Якщо це не будуть ці набори, о, самий момент. Ми подивимося. А, да, ось так, можемо подивитися, що у нас є. От, взагалі, в принципі, на сто п'ятдесят пі ві ви можете набрати, що вам потрібно. Якщо ви не хочете, наприклад, ці загальні набори. Да? А, ну, тут, наприклад, кажуть, що продано. А ну, я би повернулася коротко назад. Як це ми зробимо? Назад повернутися. Ось, ви бачите, загальний набір, от, це в Німеччині триста десять євро, десять масел, ці масла, ефіри, ефіри десять, і це називається цей набір «Домашній лікар». Ви бачите, синя коробка, написано Home Essentials Kit. Я даю вам на десяти мовах навігацію, як користуватися для дорослих дітей, всі дозіровки, щоб ви замінили хімічну аптеку на цю натуральну аптеку на всі випадки життя, як кажуть, так? Ви отримуєте безкоштовно дифузор, ви бачите, оце кругле, ви його можете поставити на три, шість чи дванадцять годин, і він вам розпиляє, щоб у вас був добрий настрій, чи дезінфікує ваше повітря, чи будь-який вірус вбиває. І каталог, оце він також вам безкоштовно йде. Якщо ви виберете, вибираєте за сто п'ятдесят шість євро такий набір, Він називається, бачите, Family Essentials Einschreibungskit. Ви бачите, така зелена коробочка, десять масел. Добре, що там є ладан. Ви знаєте, що ладан сам по собі п'ятнадцять міліграм коштує дев'яносто євро. А цей, от ви бачите, набір сто п'ятдесят шість євро. А, так, це номер один. Ви ма-, ви бачите каталог, вам дається теж в подарунок. Ам, важливо, це, ви маєте розуміти, це оцей набір такий самий, як оцей верхній. Оце такі самі набори, тільки без дифузора. Тобто дифузора у вас там немає. Дифузор вам дається, якщо ви берете великий набір. І всі ці банки, бачите, оцього великого набору, вони всі по п'ятнадцять міліграм. А п'ятнадцять міліграм – це триста капель. А якщо у вас, е, хоч якась проблема, то часто буває буквально вже однією тільки каплею ви собі допоможете. Чи ви заберете свій біль у ваших мишцях, чи головну біль. Одним словом, одною каплею вже можна дуже багато чого зробити. Будьте на моїх каналах, і тоді ви будете більше знати. Але ви зрозуміли, якщо ви берете оцей менший набір, він коштує сто п'ятдесят шість євро. А якщо оцей великий набір, це той самий набір, тільки він з дифузором. І у вас, дорогі мої, ви економите, ви сорок відсотків як мінімум ви виграєте, тому що це економія сорок відсотків, тому що у вас баночки в три рази більші. Тобто це не п'ять міліграм якось тут, бачите? Ці всі по п'ять міліграм, а тут всі по п'ятнадцять. Ось, якщо ви вибираєте оцей набір, він навіть трішки дорожчий, да? Бачите, ось, цей сто п'ятдесят шість, а оцей на сто шістдесят сім євро. Але я вам скажу, да, тут є дифузор, але тут немає цього ладана. А ви знаєте, що ладан, він може, я хочу це сказати, це ви точно маєте знати. Ладан може життя врятувати, в кого рак і і. Тому я вам кажу, оцей весь набір для, більш для релаксації, для anti-age, для молодості, як кажуть. Тому на моїх каналах ви можете краще знати, плюс, бачите, дифузор в придачу. І тому оце коштує сто шістдесят сім. От, тому я би казала, ви беріть оцей набір, я би брала менший набір, головне, щоб був ладан. А, хоча, як кажуть, подивіться теж всередині, почитайте, що це за набір, можливо, він краще підійде, бо там є дифузор, ви можете розпиляти, що теж важливо. От, і е, ви можете тут, бачите, тут мову вибрати, е, на якій ви там мові, як кажуть. Наприклад, якщо ви говорите українською, тут нема української, подивимося, яка тут є. Ви бачите, е, да, от польську я ще бачила, болгарська ще є, бо це ж по Європі.
О, тому якщо... Але якщо ви, наприклад, з України будете замовляти, от, і ще давайте я вам ще скажу. Оце такий набір, це кажуть, що це, кажуть, що це така дитяча аптечка. Ні, це не дитяча аптечка. Да, я купила для своєї дитини вже з трьох років, дітям можна пояснити, для чого цей чи цей ролер, і діти сам собі доктор. Дитина сам собі доктор, це дивовижно, я ж сказала, все в дотеррі це натуральне. Тобто дитина дійсно вчиться вже бути лікарем для себе. Неважливо, чи їй треба концентруватися на уроках, чи в неї болить там ногу вдарив. Ось. Хоча для дорослих, які, можливо, не хочуть нічого вчити з ароматерапії, то їм підійде цей набір, бо ці вже ролери це не чисті масла, це готові сильні ролери прекрасної якості. Ось такий набір піде, піде для всіх, хто буде робити антипаразитарку, детокс тіла, піднімати повністю свою перетравлену, я скажу, піднімати метаболізм в своєму тілі. Так? Ось такий набір. І ви бачите, величезна пачка – це вітаміни. Ось ці вітаміни, бачите, на чому стоять ці капсули. Тобто це триста шістдесят капсул, всі дефіцити заповнюють, які в людей є. І плюс цей набір, да, оцей Доктор Прайм теж, як кажуть, в кого дуже тяжкі там проблеми теж з здоров'ям. Ось, інші набори, ви бачите, вони набагато дорожчі. А, але я наголошую, ви можете просто не вибирати якийсь набір, а все, що на сто п'ятдесят євро. А, і як ви будете це робити? Ви, наприклад, ось тут вибираєте. От ви не хочете нічого з цього. От нічого ви з цього не хочете. А ну-ка, зараз ми побачимо, як ми можемо це зробити. А, тут ми, да? Так, я пишу, наприклад, я хочу розу. Так, ви, виб'ється нам ця роза. Ось вона, бачите? От роза. Вона, загальна ціна сто дев'ять шістдесят сім. Але якщо ви зараз, тільки якщо ви набираєте а, на сто п'ятдесят пі ві, а, то це тільки, тоді у вас буде ціна вісімдесят два євро. Тобто це двадцять п'ять відсотків знижки. Ви набираєте, наприклад, от ви берете розу, ви берете, наприклад, от, ви бачите, потім ви, якщо, як я сказала, ви не хочете брати щось з тих стандартних наборів. Ви берете, наприклад, ще ем, Terra Shield, Terra Shield, ось вона Terra Shield. Зараз Shield, Shield. Так, є. Terra Shield для тих, які хочуть границі добре розставляти. От.
Так. Ну, одним словом, щоб відео, ось воно, так, бачите? Бачите. От, і ви бачите, загальна ціна дев'ятнадцять, ви, якщо на сто п'ятдесят замовляєте, то у вас буде двадцять п'ять відсотків просто на всі ці товари просто падає, і ви платите не дев'ятнадцять, а чотирнадцять двадцять п'ять. Ось. І, як кажуть, і так собі на сто п'ятдесят євро ви замовили, давайте сюди поставимо. Дивіться, що він показує нам, бачите? От, що, наскільки ви набрали? На вісімдесят вісім пі ві, а вам треба на сто п'ятдесят пі ві, так? Так. І так ви наберете на сто п'ятдесят пі ві, а, скажімо так, ви, наприклад, зараз не хочете ніяку розу, давайте ми, скажімо, ви передумали, забираємо. Так, і це я закриваю. І підемо на саме, скажімо, людина хоче собі просто по стандартну. Бо якщо вона в мене, бо це переважно люди хочуть, чесно, вони хочуть тільки цю аптеку мати. Особливо мами з дітьми хочуть мати аптеку, бо вони знають, от вони беруть цей великий набір, якщо от в мене троє дітей, я собі взяла оцю аптеку. Але я вам скажу так, давайте візьмемо цей набір. Може, когось менше, чи людина одна, чи яка хоче попробувати, бере оцей набір. Ось ви бачите? Ви бачите сто двадцять п'ять, сто двадцять чотири крапка пі ві п'ять. Треба добрати ще одне масло. Чи на, ну, треба добрати масло. Яке ми масло доберемо? Щоб було сто п'ятдесят пі ві. Якщо ви сто п'ятдесят пі ві, не верхнє, не євро. Євро це сто п'ятдесят шість, а вам треба пі ві. Бачите внизу цим е, таким сиренєвим кольором. Тому давайте ще доберемо. А що ми доберемо з вами? Давайте ми от зухан. Доберемо якесь масло. Ну, давайте ми доберемо іланг-іланг. Для нашої, щоб всі травми пропрацьовувати, для нашої гормональної системи, щоб чоловікам, чоловікам ми подобалися і, як кажуть, потрібних чоловіків до себе притягали. От, дивіться. І тепер, виходить, у нас є оцей загальний набір і наш іланг-іланг. Наскільки тепер у нас замовлення? Так, все, ми замовили. Зараз іланг-іланг має сорок п'ять пі ві. Тобто він коштує сорок п'ять пі ві і ціна його сорок сім євро. І тепер ми, оце weiter, це означає далі. Все. Так. І ми пишемо ім'я, вписуємо. От. Nachname – це прізвище.
Потім мобільний телефон треба дати. А, потім, угу. От, зараз, зараз. Ми мобільний даємо. Ви берете, ставите плюс. Момент. Ось він плюс. Так, поставила я. Так, мої дорогі. Плюс поставили. Просто нуль. Поставимо два нулі. Якщо у вас там не плюс, так. Ой, вибачаюсь, так, дивіться, нуль, нуль, чотири. І ми пишемо цей номер телефону. Звичайно, це все можна робити, неважливо, в якій ви країні живете в Європі, ви можете це робити по телефону. Потім вас питають по телефону, ви будете платити кредиткою, чи ви хочете собі... Так, момент, дивіться. Ну. Так, один. І зараз ми закінчили з телефоном. Емейл треба дати. От. Треба подумати якийсь там пароль. Якийсь там пароль. Ем, треба подумати. І зараз його скопіюй і відправ, і відправте собі. Зараз скопіюйте цей пароль. Це дуже важливо. Скопіюйте цей пароль, бо коли прийде ваш перший лист вам на імейл, то треба, щоб ви мали цей пароль. Звичайно, якщо якісь проблеми, ви завжди можете зателефонувати, але краще ви собі пароль зробили, скопіювали, відправте, наприклад, на свій телеграм. Бо от ваш імейл ви маєте добре пам'ятати і ваш пароль. Вам прийде лист, якщо ви вже оплатите, вам, да, от вам прийде лист, і там буде ваше ай ді. ай ді – це ваш номер, ви покупець, і це онлайн-магазин doTERRA, де є тільки натуральні речі, ефірні масла п'ятдесят чотири перевірки мають, і вся натуральна косметика, це все. Да, тому головне, от, давайте це скопіювати, відправити, давайте скопіювати на свій телеграм відправити. Тому що, коли вам прийде лист, коли вам прийде цей лист, ви отримаєте свій ай ді. Да, ви отримаєте свій ай ді. І вам треба знати свій, як я сказала, вам треба знати свій імейл і свій пароль обов'язково. Тепер ви вибираєте, ось, що мені вже вісімнадцять точно є років, і ви вибираєте, ем, Що я відповідаю цим всім, які тут правила є в цьому інтернет-магазині. От. Тут пишуть, да, збереж... будемо зберігати пароль собі на телефоні. І далі. Далі, хто вам дав цю інформацію, ви, ну, я скажу, в кого ви хочете бути в структурі, в якої людини ви хочете бути в структурі. Зараз я вам пишу свій, ось мій номер. От, моїй подрузі я дала інформацію, я даю на десяти мовах, як користуватися цією аптекою. Я знаю, що в Європі безкоштовно це ніхто не дає. У мене, я сама українка, в мене знання від е, е, росіян. Я кажу, в мене така, в мене такий концепт. Я хочу в любові і в дружбі бути з всіма. Тобто, якщо всі будуть воювати, а я хочу залишитись в любові і в дружбі. І от в дружбі і в любові з росіянами я маю ці всі наработки, як використовувати. А зазвичай в Європі ви маєте великі гроші платити, щоб знання по ароматерапії, не за масла, а за знання. Ви великі гроші маєте платити, якщо ви будете закінчувати. Да. То значить тринадцять, вісім, нуль чотири, п'ять, дев'ять, один. Це мій е, номер. Ви його запам'ятайте. І ви можете, всі, хто бачить це відео, ви можете його використовувати. Потім я вас буду бачити в програмі. Ви можете навіть це, я кажу, без мене робити. Я вам потім даю відразу, як користуватися аптекою на десяти мовах, на тій мові, якій вам потрібно, я даю. От Анастасія Хеник, ви мене бачите, я живу в Швейцарії. Ось вибрати, ось ви мій номер бачите. Оце так легко підписуєтесь, ви підписуєтесь, я вас зараз через відео це вас вчу, як ви підписуєтеся. І так само ви робите це відео на всіх можете відправляти, щоб вони знали, тільки якщо це будуть ваші друзі, і ви ж їм дали інформацію, то сюди, хай вони пишуть не моє ай ді, а пишуть ваше. Розумієте? Бо чиє ви ай ді вписуєте, та людина, в принципі, вас має вам давати інформацію, тобто вона, тому я, наприклад, я кажу, я сама вчитель по професії, я даю людям навігацію на десяти мовах, щоб вони не стояли як діти, і щоб масла не стояли як меблі, а щоб вони знали, як ними користуватися, як замінити їхню хімічну аптеку на натуральну, яку Бог нам дав. І потім ви пишете вулицю, от, де ви там живете. Так, дивіться зараз, о, значить, вулицю ми пишемо. А, зараз ми з вами пишемо вулицю.
Так, це ось так. От тільки вулиця, ще номер цієї вулиці. І ось номер вулиці зараз. І ось тут. Угу. Ось. І ми з вами, якщо треба ще якусь адресу, в принципі, це не обов'язково. Тепер, там, де оця зірочка червона поруч, це обов'язково Wohnort, це місце, де ви живете. Ви пишете, де ви там живете, і ви берете е, свій е, індекс, пишете. От, е, країна, яка європейська. Якщо ви навіть, наприклад, в У С А живете, чи в Україні, чи в Росії, ви можете все рівно написати мій номер, мій ай ді, тому що я збираю собі команду людей, яким я даю на десяти мовах навігації. Якщо ви будете в мене на лояльті програм, ви будете, то я вас буду вчити всього. Я вам кажу зараз завчасно, я вас буду вчити повністю ароматерапії, якщо ви будете на лояльті програм. Тобто, ну, лояльті програм має дуже багато якби, плюсів, тільки, в принципі, виграш. Ви вибираєте, хочете за вісім євро доставку чи за чотирнадцять. В принципі, за вісім це стандарт. От, по Німеччині, наприклад, в Швейцарії це шістнадцять євро. От, далі. Ем, і от тут ви ставите, да, я згідна. Ось, і далі наступний крок. От, якщо ви бачите, що ми зробили замовлення, от вибираєте. От дивіться, взагалі, от бачите, в нас замовлення. Ми замовили з вами на сто сімдесят пі ві. Можна було б вибрати не Іланка, якесь масло, яке було б дешевше, щоб було рівно сто п'ятдесят пі ві. Тому ви просто в вільний час собі зайдіть і подивіться на дотеррі, іменно в пі ві, тобто цим сиренєвим, скільки то якесь там масло, яке ви там хочете, так? Ви ж сидите на моїх каналах, ви бачите, що для чого приблизно. Або я можу вам допомогти за п'ять хвилин це з вами пройти, зробити і відразу одне-два масла вам порадити, яке вам буде в точку, да? Яке буде в точку по тому запросу, який у вас є. Скажімо, у вас взагалі нема ніяких знань, щоб ваш час зекономити, теж можу з вами цей шлях пройти і швидко це все. Тільки підготуйте всі ці ваші дані. Ви ж бачите в цьому відео, які дані вам треба мати.
Ось, і ось ви бачите, яка от двісті одинадцять євро, це сто п'ятдесят P V, так? Я сказала, в Європі зараз на сто п'ятдесят P V достатньо замовити, щоб отей знос двадцять чимось євро, річний знос не платити. І ви вибираєте Kartenzahlung, це ви вашу кредитку будете вводити. Ви вибираєте е, Lastschriftverfahren, е, це буде ваш, е, ви отримуєте рахунок на ваш імейл, ви йдете в банк, ви оплачуєте цей рахунок. Є банки, в принципі, які навіть за те, що ти платиш через рахунок, вони можуть тебе знімати гроші, що ти не онлайн це платиш, а це треба питати в банку. Це кожен банк, хоч Німеччина, хоч Швейцарія, це одне одне й те саме. Це ви маєте питати. Ви кажете, wenn ich bezahle diese Rechnung, коли я плачу за цей Rechnung, gibt es Provision? Треба якусь мені провізію платити. Gibt es Provision? Ось, тому, якщо оце друге, оце Lastschriftverfahren, Lastschriftverfahren, це значить ви per Rechnung, тобто ви платите, да. Вот. І SEPA Überweisung теж таке є, або PayPal. От дивіться, PayPal, зверніть увагу, дуже відома платіжка в Європі, на Амазоні і багатьох онлайн-магазинах люди використовують PayPal. Вам просто треба зробити цей, завести рахунок, і ви туди гроші перечисляєте, і ви можете все в інтернеті платити. Це номер один. І номер два. У мене останній раз українська біженка, вона живе в Швейцарії, вона просто вона зрозуміла, що якщо їй платити рахунком, по рахунку, то її банк буде знімати гроші. Наприклад, вона за те, що вона платить там, в рахунку стоїть її в чек, в чеку оплатити сто п'ятдесят євро. А банк ще зніме двадцять євро, тому що вона це робить все через банк. Тому вона пішла в свій банк і сказала: відкрийте мені онлайн banking. Online banking. Können Sie mir bitte aufmachen? Online banking. Вона зайняло десь тиждень, поки вони їй відкрили цю функцію, що вона своєю кредиткою може платити по інтернету. Понімаєте? От. Ну і там ви собі вибираєте, що вам, як кажуть. Всі оці можливості. От, чи якщо ваша картка, то я сказала, ваша картка має мати online banking. Чи вона у вас є, ця online banking, йдіть в свій банк і спитайте, habe ich Online Banking? Ну і все. На сьогодні дякую. Всіх питаннях звертайтеся. Я, якщо ви хочете, я можу вам, як кажуть, я вас запрошую в свою команду на десяти мовах. Ми можемо построїти з вами таку сітку. В цій Європі мало хто знає цю дотеру. А, питання тільки часу. Скільки ви хочете свого часу інвестувати, стільки безкоштовних масел ви можете в подарок мати. А якщо ви дійсно працюєте, то ви будете мати теж капітал в дотері. Всього хорошого, ваша Анастасія. Люблю, обнімаю і до зустрічі.